Футбольна команда «Юніор Пісочин» вітає вас. Ну що, друзі, футбольна асоціація футзалу опублікувала рейтинги команд. Завдяки батькам, дітям, тренерам ми отримали ось такий результат. Давайте проаналізуємо. Графа – це місце, друга – клуб, третє – сезони. Третя колоночка – це сезон 2019 року, 2023. Ну, всі ми пам'ятаємо, які команди в нас грали в цих роках. І четверта колоночка – 2003 сезон, 2004. Остання колоночка – всього балів. Лідером йде Іллічівець Чорноморськ. Ми грали 16 роком проти цієї команди, ми в них виграли. Вони йдуть в лідерах. Всього в них за ці роки 518 балів. Це чудовий результат. Чудовий результат. Так, шукаємо. Юніор Пісочин. Хто бачить? Я не бачу. 29. Ми входимо в тридцятку найкращих команд. Зараз подивимося. Так, ми 58 балів взяли за інші сезони. І в цьому сезоні ми вже 32 бали. Учасники у нас були 15-й рік учасниками чемпіонату України і 16-й рік. 16-й рік зайшов у трійку найкращих. Чудово. Так, подивимося, скільки всього команд. Так, Харків, он, Дюш 12, ми їх обійшли, ХФТІ ми обійшли, Богодухів даже ми обійшли. А, минулий рік у Богодухова не було залікових балів. В цьому році вони взяли 30. Я знаю, вони стали чемпіонами. Чудово, так. Чемпіонами стали по 11-му року. Багато команд. І Вовчанськ, Вовчанськ, да? Минулі сезони грали. Ці сезони, так як вже нема Вовчанська. Так. Золочів є. Це наші команди. Газовик є. Обійшли ми і Газовик. Колись ми по 9-му року грали в Черкасах. Так. Чудово, чудово. Перша столиця на 124-му місці. Обійшли чудові команди ми.
СК 179, чудова команда. Зустрічались ми в Києві. Подивіться, 162 місце. Так. Так, всього команд 168 команд, да? 168 команд. Щось таке. В тридцятку вітаю батьків, дітей, тренерів. Готові покращувати результат. Все, друзі, до зустрічі.